Тому що у вас тут на цивілки придумали, що ці всякі психотерапевти, психологи, типа, антидепресанти. От это, ну, самі собі накрутили проблему і живете з нею. У нас на війні такого немає. У нас, типа, все якось простіше. Дуже багато цивільних людей, які, коли в них є проблема, вони починають нить про це. Типу, от. А у нас якось не прийнято це. У нас, якщо є проблема, а проблема це у нас там, бля, танковий прорив на твоїй позиції, і ти такий: о, проблема. Але воно не сприймається, як типу, ого, що робив, а ти просто проаналізував і зробив, і проблем якось в житті немає. Коли там кажуть, ви на війні бідненькі, та ні, ми не бідненькі. Класне життя проживаємо насправді. Дуже, ну, считай, побратимів, скільки знайшов. Ну, це ж люди, з якими я в бій йшов, це люди, з якими я буду рухатись далі по житті. Це дуже такий, дуже дорогий, але дуже цінний урок.